Вдвічі більші суми у своїх платіжках, ніж зазвичай, спостерігають мешканці багатоповерхового будинку по вулиці Лук'яненко у Житомирі.
Спочатку за десять кубів маємо триста дев'яносто вісім гривень. Після їх перерахування тут п'ятсот дев'яносто п'ять, майже шістсот, а в цьому місяці за листопад взагалі дев'ятсот шістдесят чотири. А ті самі десять кубів, отут навіть дев'ять шістдесят п'ять, навіть менше.
Люди бідкаються. Така ситуація триває вже три місяці. За підрахунками, кажуть мешканці, виходить, що за один куб води вони сплачують дев'яносто гривень. Та з семи під'їздів така проблема лише в чотирьох – тих, де встановлено загальнобудинковий лічильник.
При зверненні до водоканалу нам дали пояснення, що є така постанова чи наказ триста п'ятдесят вісім, згідно якої нам нараховують додаткові кошти з різницею, за різницю, яка виходить між загальним будинковим лічильником і лічильниками, які передають мешканці нашого будинку.
Пояснення від водоканалу люди намагалися отримати кілька разів. Під час розмови з представником підприємства по телефону, говорять мешканці, їм пояснили, що доплачують вони за тих, хто не платить.
Я особисто телефонувала представнику водоканал. Оператор пояснила, що нам, так як не всі мешканці оплачують за водопостачання, різницю між лічильниками нараховують на нас.
Та на самому підприємстві, кажуть, такого бути не може.
За рахунок тих, що не платять, доплата точно не йде. Е, Може бути така ситуація, що е, за рахунок тих, хто не здав квартирні показники приладів обліку, получилось, що різниця між загальнобудинковим лічильником і поквартирними лічильниками з тими, в тих, хто здали показники приладів обліку, вийшла більша і, відповідно, вона рознеслась на мешканців багатоквартирного будинку.
Також, розповідають мешканці, водоканал припускає, що в будинку можливі втрати води. Однак спеціальна перевірка від комунальних установ не виявила проблем у жодному куточку багатоповерхівки. Тож люди обурені такими цифрами у платіжках.
На всі мої запити було відповідь: жіночко, все нараховано правильно згідно постанови, їдьте додому, все. А я кажу, у вас же не до мене, я не де, ніяких попереджень, ні, ні пояснень ніяких нема. Що мені думати? Все згідно постанови, там все правильно. Як здається, з чим прийшла на водоканал, з тим і пішла.
Не, они кажут, что наказ, наказ. Мне, а мне казали наказ.
Мені, мені сказ... А мені казали, постанова, прикрились постановою, і я не розумію.
С подписью президента.
Якою постановою керується водоканал, підприємство пояснило на своєму сайті. Сказано, що розподіл загальних обсягів наданих послуг з водопостачання між споживачами багатоквартирних будинків здійснюється згідно з вимогами закону України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання.
Закон про комерційний облік та про управління багатоквартирними будинками передбачає три варіанти договорів. Один з них – це Багатоквартирний будинок платить водоканалу один платіж по загальноквартирному, по загальнобудинковому лічильнику. Інший варіант, подібний на той, який був колись в законодавстві, мешканці кожний платить окремо на водоканал, водоканал веде абонентський облік, виставляє додаткову абонентну плату за кожну квартиру кожній квартирі і відповідно до поданих показників приладів обліку мешканців виставляє їм нарахування.
Наразі мешканці будинку з'ясували, що є квартири, які або не сплачують, або не передають показники.
Я розумію, що може і так, і дійсно, якщо б якась утечка була, і нам розкидали цю нашу утечку, якщо б вона сталася, ми, да, то ми б згодні були.
Ну, да, якби в нас прорив був е, і по нашій вині, ми б їх про- ми б його ми проплатили б ці кошти. Но нам немає, нам не називають причин, крім того, що більш чотирнадцяти квартир не проплатили.
Платити за інших, кажуть мешканці, вони не згодні. І такий варіант їх не влаштовує. До того ж, така ситуація не лише у їхньому будинку. Тому просять владу звернути увагу на цю проблему.